Христино, ми тебе вітаємо. Поділись, будь ласка, якимись подробицями, що там настрої, які витають довкола Лаври, і чи багато прихильників Української православної церкви сьогодні там зібралося.
Ты вся скончины моя, о всеблагая, предстани мне, и уготованного ради грехов моих избави мучения, да выну поклоняяся зову.
Вітаю, колеги. Отож, власне, сьогодні досить таки холодно на вулиці, але попри те все, все одно вже знайомі нам люди, тому що за ці всі дні роботи ми вже декого впізнаємо тут в обличчя.
Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
Так от, знайомі нам люди, вони все одно приходять сюди.
Аллилуйя,
Сьогодні тут біля стін Києво-Печерської лаври близько півсотні людей. Як ви можете чути, зараз просто неба відбувається молебінь. Він відбувається біля входу до лаври, біля шлагбауму безпосередньо.
Архангел и ангел множество сопричече богословом и всех святых ликом, сопредставши Тебе, Царице своей церкви младенце, юбилейное моление Твоя всем мире слышаше, со удивлением возопиша таковая.
Чому саме це місце віряни обрали, не зрозуміло. Так би мовити, ближче до виходу вони зараз моляться. І от зараз можете побачити, як тут все відбувається, скільки людей сьогодні тут зібралося. Попри те все, разом додам, що літургії та молитви відбуваються не лише тут, зов, тут зовні, вони також відбуваються і всередині в храмах, попри те, що двадцять дев'ятого березня, повторюся, мав бути крайній день, коли прихильники Української православної церкви Московського патріархату мали нагоду молитися в цих стінах.
Радуйся, Бога Отца, приносяй предвечное благоволение. Радуйся, Бога Сына безлетного, пречистое вместилище. Радуйся, Бога Духа, Пресвятая янтарное жилище. Радуйся, горных чинов ангельских непрестающее явление.
Договір оренди лаври для них вже збіг, і вони мали залишити цю територію, але, як бачимо, вони продовжують свою діяльність на території лаври.
Радуйся, тернов сил адских, всенародное устрашение. Радуйся, юже на воздухе слетают многочите херувими.
Сьогодні від ранку ми тут працюємо, а ця молитва триває ще до дев'ятої години з восьмої.
Радуйся, еже похвально восписуют шестокрылатии серафими.
І намагались поспілкуватися з людьми, але відверто скажу, вони зовсім неохоче йшли на контакт, абсолютно з нами не хотіли говорити.
Радуйся, еяже преблагому покрову и мы, земнородные благодарни поклоняемся.
Ну, в прямому сенсі таки тікали від камери.
Радуйся, радости наша, покрый нас от всякого зла, честным Твоим омофором.
Це не порівняти з тим, що було декілька днів тому. А от буквально вчора з нами поділилися люди, що для цивільних, так би мовити, тут немає благословення на коментарі.
Радуйся, радости наша, покрый нас от всякого зла, честным Твоим омофором.
Я так розумію, що сьогодні це правило продовжує свою діяльність, тому що просто-напросто ну, люди на коментарі з нами не йшли. Окрім того, нам відомо, що комісію Мінкульту так і не допустили до роботи тут на території, хоча дехто з священиків каже, що бачили представників Мінкульту, але офіційних підтверджень та коментарів і особисто ми за ці дні роботи їх тут не бачили і не чули, що вони, їм вдалося таки війти всередину до лаври і провести необхідні перевірки.
Храме предвечном царем, превыше всякого создания небесей земли Царице, пришедшей иногда во Воздвиженскую церковь на молитву, достойное поклонение с благодарением приносяще, яко во тьме сущее, под твой светящийся омофор с верою и умилением прибегаем, Ты же, яко имущая державу непобедимую, от всяких нас бед
Окрім того, вчора з'явилася інформація про те, що невідомі люди продовжують жити на території лаври, і вони заїхали сюди буквально декілька днів тому. Запиталися в одного з священників про цю ситуацію. Давайте послухаємо, що він нам сказав.
Монахи Києво-Печерської лаври і студенти київських духовних шкіл, вони тут залишаються у своїй святині.
освобождай.
Щодо роботи комісії, наскільки мені відомо, комісія вчора була на території лаври, вона перевірила всі будівлі. По висновків я з висновками не знайомий, це потрібно звернутися, напевно, до комісії або до заповідника, які вони висновки зробили.
От, ну, така ситуація на сьогодні.
Невідомі якісь люди живуть в самій лаврі. Можливо, теж бачили ці новини. Це сказав міністр так само в телемарафоні. Чи чули ви щось?
Ну, заяви міністра я, можливо, не зовсім компетентний їх коментувати, тому що на це в нього є своя прес-служба.
Але ви ж тут живете.
Але я, оскільки, да, оскільки я тут мешкаю, я можу сказати, що на території лаври проживають монахи Києво-Печерської лаври, їх близько двохсот п'ятдесяти осіб. Це студенти Київської духовних, Київських духовних шкіл, їх близько трьохсот осіб, включно з викладачами. Щодо проживання невідомих осіб, то я це підтвердити абсолютно не можу, тому що на території лаври залишаються інколи ночувати вірні, наші віруючі люди, які прийшли захищати і стояти теж за свою святиню.
Тобто орієнтовно скільки людей живе всередині лаври, якщо так говорити?
Ну, десь п'ятсот.
Отож, таку інформацію нам додали люди, які живуть безпосередньо в лаврі. Окрім того, скажу, що продовжують поліцейські працювати на території лаври і перевіряти весь транспорт, який виїжджає з лаври. А окрім того, ми побачили такий внутрішній обіг транспорту, тобто людина, яка не має жодних розпізнавальних знаків, без жодних коментарів, отак просто на вході, на в'їзді, точніше, до лаври, має блокнотик і записує всіх і все, хто виїжджає, заїжджає, що відбувається взагалі з обігом, так би мовити, транспорту внутрішні. От така от інформація. Бачимо, що молитви продовжуються, і як вчора вже Олена дуже вдало сказала, як в жовтій приказці, «Совсем не хотім уїжджати». Ну, приблизно так воно і виглядає. Кажуть, що без рішення суду звідси не хочуть їхати представники У П Ц М П. Слово передаю студії.
Неможливо, які законослухняні в нас виявляються представники Української православної церкви. Хоча ще минулого тижня вони розповідали, що таке Ес Бе У, що таке Ер Ен Бе О, сьогодні є, завтра немає, а тепер, виявляється, рішення суду вони так хочуть. Друзі, це була наша Христина Луцик, яка знаходиться на території Києво-Печерської лаври. І, на щастя для нас, там абсолютно спокійно.